Техогляд під відеозапис. Міністерство внутрішніх справ змінило терміни впровадження нових правил технічного огляду автомобілів. Оновлення набудуть чинності з 1 липня. Тож, що саме зміниться і для кого, розпитаємо Павла Сороку, заступника начальника головного сервісного центру МВС України. Пане Павле, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня, студія, вітаю вас.
Що ж, пане Павле, давайте розбиратися. Розкажіть, будь ласка, про ключові зміни, які відчують українські водії та власники транспортних засобів.
Ну, насправді хотів би перше зазначити, що зміни обумовлені тим, щоб наблизити наше законодавство до тих вимог, які є в Європейському Союзі. І якихось значних змін для наших водіїв насправді не передбачається. Основна задача власників транспортних засобів – тримати їх в належному технічному стані. А от контроль за проведенням процедури обов'язкового технічного контролю, він дійсно збільшиться. Тобто ми передбачаємо більш детальні фотографії під час проведення обов'язкового технічного контролю і передбачаємо відеофіксацію всього процесу обов'язкового технічного контролю.
А от давайте про це детальніше поговоримо, адже однією з найважливіших новацій є, от як ви сказали, обов'язково фото та відеофіксація всього процесу техогляду. А яка головна мета запровадження цієї вимоги і як вона, на вашу думку, допоможе покращити прозорість та запобігти можливим зловживанням?
Ну, насправді, да, головна мета покращити контроль і таким чином знизити так званий умовний фіктивний обов'язковий технічний контроль. Тобто, коли можна було там займатися фотошопом, можна було не в повному обсязі проводити вимірювання, ті, які передбачаються. Зараз процес відеофіксації нам дасть можливість контролювати всю процедуру. Ми передбачаємо, що має бути не менше двох камер на пункті технічного контролю, які мають відображати всю процедуру. Тобто, якщо дві камери не охватують всю процедуру, суб'єкт господарювання повинен поставити третю камеру. Але весь процес має бути під контролем. Вимоги до камер є чітко встановлені, тобто кількість кадрів, роздільна здатність такого зображення, як до відеопроцесу, так і до фотографій. Тобто транспортний засіб на фотографії повинен займати не менше 70% площі фотографії. Не так, щоб, знаєте, сказали, зробіть фото спереду, відійшли на 100 метрів, зробили спереду і кажуть, що ну, так видно. Тому таким контролем ми намагаємось убезпечити і відійти від фіктивності проведення такої процедури.
Пане Павле, а чи готові вже всі пункти технічного контролю до таких нововведень? І хто контролюватиме дотримання цих стандартів?
Так, пункти готові. Таких пунктів у нас по державі, які активно працюють, близько 800. Насправді, відеоконтроль передбачався ще в 2023 році, але був, ну, скажімо так, передбачений нормативними документами. Але, ну, впроваджуємо, як ви вже й говорили, з 1 липня 2025 року. Ці пункти вже оснащені такими камерами, вже в тестовому режимі вони надсилають на регіональні сервісні центри Міністерства внутрішніх справ тестові відеофайли для того, щоб і працівники сервісних центрів, і суб'єкти господарювання могли узгодити, чи дійсно це по цим камерам видно, чи дійсно вони відображають весь процес. Тобто з першого числа суб'єкти, які здійснюють обов'язковий технічний контроль, готові до цієї процедури.
Скажіть, будь ласка, а для яких категорій транспорту техогляд зараз обов'язковий?
В цьому плані нічого не змінилось в законодавстві. Обов'язковий технічний контроль передбачається для легкових транспортних засобів, які займаються комерційною діяльністю, і для вантажних до 3,5 тонн. Це і раз на 2 роки. Вантажні автомобілі і це один раз на рік, і таксі, і автобуси, і транспортні засоби, які перевозять на небезпечні вантажі, такі транспортні засоби проходять раз на півроку. Хочу зауважити, що легкові транспортні засоби, які належать фізичним особам і не використовуються з метою отримання прибутку, такий технічний контроль не проходять.
Пане Павло, а скажіть, будь ласка, які наслідки чекають на водіїв або власників транспортних засобів, якщо вони не пройдуть обов'язковий техогляд з урахуванням нових вимог, або якщо буде виявлено, наприклад, якесь порушення у процесі самої відеофіксації?
Так, якщо під час моніторингу процесу проведення обов'язкового технічного контролю, який здійснюють працівники сервісних центрів, буде виявлено, що були порушення, такий протокол ОТК буде скасований, про що буде повідомлено так само і власника транспортного засобу. Порушення вже будуть фіксувати патрульна поліція на дорогах загального користування. Якщо я не помиляюсь, там передбачено штраф перший 340 гривень. Для суб'єкта господарювання, який проводив обов'язковий технічний контроль і допустив такі порушення, теж є адміністративна санкція, вона, якщо я не помиляюсь, близько 1400 гривень за те, що порушили процедуру.
Дякую вам дуже, пане Павле, за цю цікаву і дуже корисну інформацію для всіх водіїв, хто має пройти технічний огляд. Дякуємо, що знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня.
Дякую, гарного дня.
Я нагадаю, це був Павло Сорока, заступник начальника головного сервісного центру МВС України.